Мене вона має більше якесь символічне значення. Перший символізм в тому, що ми дали зрозуміти Сполученим Штатам, що ми не піддаємося на жорсткий тиск. Так? Тобто Трамп, коли намагався досить жорстко тиснути на нас, вимагаючи...
Вистояли так. Ну, угу.
Та, а це, а це все ж таки символ на майбутнє, що на нас не можна просто так взяти і натиснути, і ми зробимо те, що хочемо. Другий, ну, певний такий символізм в тому, що все ж таки, розумієте, чим більше таких угод, я, я би не вкладав дуже багато економічного сенсу наразі, тому що колеги вже достатньо добре про це сказали, це довготривала перспектива. Але символізм в тому, що ми пов'язуємо себе з Заходом, з Європою, Сполученими, ну, в даному випадку Сполученими Штатами. Тобто, чим більше таких угод буде, тим, тим краще. Навіть якщо вони на даний час, ну, не, не приносять якоїсь реальної е, користі. Е, я абсолютно погоджуюся, що е, це є е, ну, певний такий, знаєте, подарунок, напевно, Трампу. Можливо, він його навіть оцінить в сенсі тому, що це дійсно єдине його досягнення, за яке він, ну, знаєте, показує, що ось це, за цю угоду ми будемо мати трильйони доларів. От, е, ми бачимо, що ця угода йде в певному комплексі такого потепління відносин е, української адміністрації Трампа і української влади. Е, чого, знаєте, коли відбувався цей, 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 цей жахливий скандал в, в Білому, в Білому домі, в овальному кабінеті, ну, важко було передбачити, що все ж таки через, я не знаю, місяць чи скільки пройшло, що все ж таки відно, від, та, відносини налагодились.
Ну, два, так. Угу. Угу.
Так, і два президенти, так, так, так.
Така катастрофа тоді це виглядало.
Це означає, що Трамп, він, він сам каже, що він досить гнучкий президент. А мені здається, вже весь світ побачив, що він справді дуже гнучкий президент. І, з одної сторони, це є і надія для України, тобто, що ми можемо досягати цілей, які ми, ми хочемо з цією адміністрацією, з іншої велика небезпека. Бо, знаєте, така сама угода може з'явитися, я не хочу лякати, але і з Росією. Чому б і ні? Тобто для Трампа це, це цілком можливо. А потенціал природних ресурсів, ну, на жаль, в Росії все ж таки більший. Е, зараз це репутаційно погано для Трампа, тому, очевидно, він зараз цього не, не, ну, не, не зробить. Але, ну, хто його знає, не знаєте, ситуація може бути досить, досить динамічною. Я би не виключав такого сценарію.